Всім привіт! Слава Україні! Коротше, сьогодні вирішив відрегулювати форсунки, подивитися до них. Так, одну зняв. Той болт штатний з диркою викрутив, закрутив другий, щоб з обратки не капало. Там маленька капелька. Але ну, на мотор воно трошки солярка пішла, то не буде ржавіти. Треба регулювати, бо чую десь цокання. Ну і клапана заодно. Коротше, от поставив форсунку. У мене так стан перероблений через трубку, переходники різні. Будемо качати зараз, дивитися. От. Сип форсунка, бачите? Нема. Немає розпилу. Нормально, через раз вона стріляє. Образується капелька. Ну, давлення поставимо так, як має бути на кемовський двигун форсунки. Ну, сто дев'яносто п'ять двісті. Це нормально. Відкручуємо цю гайку. Тут стоїть така регулювачний такий винт. І чуть-чуть добавимо. Роботи багато, і клапана треба відрегулювати. Коротше, і що робити? Такі в мене переходники є. Ось такі ще виточив. Дуже удобно з такою трубкою, тому що якщо поставити отак, він йшов з заводу, то виходить форсунку погано виставляти, тут собі під любим углом можна виставити. Я виставляю отак, так вона стоїть на тракторі. Хтось може по-другому робить це таке. Коротше, буду працювати.